У Луцьку центральний ринок відновив роботу після пожежі, яка трапилася напередодні. У Петра Ядка поряд із місцем, де вигоріло приміщення.
Мене Господь милував. А люди пострадали. Сьогодні я сам йшов так, лиш би подивитися, щось зробити. Я думаю, люди вернуться.
У магазинчиках поруч немає електрики, холодильники вимкнені, розповідає продавчиня Галина.
В холодильнику ще зберігається температура, тому що він охолоджений. Вчора в мене телефон не замовкав. І вони переживають, і вони сьогодні вони говорять, яка, Боже, як, як ви, яка тримайтеся.
На ринку сьогодні нелюдно.
Запах горілого трошки відчувається, звичайно. Бачите, в масках стоїмо. Людей мало, бо не знають, чи працює базар.
Працює, всім треба жити якось. З села поприїжджали, я так само чотири корови молочне привожу, трохи розвожу по людях, трошки доторговуємо.
Чула про пожежу і знала. А люди як приходили, так і приходять.
Трошки менше, бо тому що люди налякані були, знаєте, я казав. Ну, але ми раді тим, що сьогодні є базар. Бо ми пенсіонери, то ми тільки на базарі виживаємо.
Працівники адміністрації ринку про пожежу та її наслідки говорити відмовляються.
Без коментарів. Без коментарів.
Суспільне намагалося з'ясувати в адміністрації, як довго не буде електропостачання на ринку, яке майно знищено, чи будуть відшкодовувати збитки підприємцям, які втратили майно. Завідувач ринку Олег Марченко на телефонний дзвінок відповів та ситуацію не прокоментував. Нагадаємо, пожежа трапилася після першої години ночі п'ятнадцятого грудня. Її гасили тридцять чотири пожежники та дев'ять спецавтомобілів. Полум'я знищило майно на площі чотириста квадратних метрів. Збитків зазнали майже сорок підприємців, розповіла речниця Нацполіції Волині Ольга Бузулук.
Кожен з них звертатиметься в цивільному порядку до суду по відшкодуванню збитків. Тут ще потрібно з'ясувати, чи мають вони всі необхідні документи, підписані договори і так далі. Щодо самого факту, то за ним внесені відомості в єдиний реєстр досудових розслідувань за частиною другої статті двісті сімдесятої Кримінального кодексу України. Це порушення правил пожежної та техногенної безпеки, що спричинило значну майнову шкоду.
Вадим Панафідін, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.